У мене був випадок буквально декілька тижнів тому, я ходив на пікнік з дівчиною і обісрала мене пташка, знаєте. І це такий випадок, коли вона себе якось героїчніше вела, ніж, ніж я. Я типу хотів, ну я не знав, що...
А що, вона що, на пташку з лука заїбашила, чи що?
Ні, ну вона зразу почала кіпішувати, так, тут мене витирає, себе витирає, ну щось дергається, я, я типу змирився, я...
А ти, а ти реально, ти як овоч лежав такий, поможи.
<laughs> я, я подумав, ніби так треба, да. Ну, така собі ситуація, нуль романтики. Я їй хотів сказати в цей день, що вона мені дуже подобається, але вона...
Але гімно завадило, так, чи що?
Ну, виходить, да.
А в мене.
Тобто е, голуб — це ж птах миру.
Або розлучник, я не знаю.
Або сирун просто, ну.
Птах сирун, це що за порода така?
Угу.
<laughs> Ні, я просто згадав, у мене теж в друга була історія з побаченням.
Сирун львівський, знаєш.
Ми колись, ми з кінтами, коли були бідними студіками, ну грошей фактично не було, і ми собі зробили, так придумали клуб «Найдешевше побачення». І ну, це завжди треба ходити на побачення літом і вести дівчину в парк. Ну, то, щоб максимально, мінімально грошей витратити.
Угу.
І в мене друг повів дівчину в парк, вони сидять на, на лавці, спілкуються, і на дівчину е, накакав голуб. І, ну, вони посміялися з того, вона витерла, і через п'ять хвилин на дівчину знов накакав голуб. І мій кент такий стає в якийсь момент і каже: слухай, нам з тобою не по дорозі. Та, типа. А вона така, типа, а що сталося? Каже, що ти якась обісрана, я не знаю, ну так не може бути. Ну, типа, за п'ять хвилин два рази голуб.
Ні, до речі, я ж хочу сказати, коли на дівчину теж я побачив, що сирнув голуб, я вже щось до дівчини ставлення поміняв, я не знаю. Щось вже якось інакше вона сприймається.
А я насправді дуже не люблю, тому що я е, хорошу маю реакцію. На мене, коли голуб е, попадає, мене зразу, знаєш, оце, типа, а, блін, і на постой руку так от замазуєш, ну, типа, постійно.
То це не дуже хороша реакція.
Це не хороше.
Ні, ну, типу, так.
Я думаю, така ж хороша реакція, що ти так зразу так, ну, на голуба в ответку так.
Але це до грошей.
Угу.
Ну, просто так ще є, що якщо, ну, на дівчину накакав голуб, то це, ну, на щастя, так? А якщо на пацана, то ти обісраний, все, це, це факт.
Угу. Ну, до речі, що за тупий вислів, да? Коли ти або втупив в гівно, або на тебе пташка, то це або на щастя, або до грошей. Це, блядь, ну, бред.
Ну це як, типу, знаєш, щоб шукати позитив в негативі.
Мені